Привіт, друзі! Пригадайте, яка зараз пора року? Які ви розумники? Так, вірно, осінь. А коли приходить осінь, у людей багато роботи. На городі ми з вами побували, а тепер заглянули до саду. А в саду росте незвичайний фрукт. Послухайте про нього загадку. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Які ви розумнички, так, це яблуко. А як ви гадаєте, а якого кольору буває яблуко? Розумники і зеленого, і жовтого, і червоного, і жовтого разом з червоним. А що можна зробити з яблука? Розумнички, і пиріжки, і пиріг, і шарлотку, і варення. А ще з яблук можна зробити смачний компот. Тож, пропонуємо вам намалювати смачний компот. А для цього вам знадобиться ось які чудові компотики вийшли у нас з Нікою. А у вас? Чекаємо на ваші фото та відео. А можливо, ви ще й щось спечете або зробите з яблук. Ми також будемо чекати на ваші фото. Бажаємо вам успіху!